Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває 161-ша доба протистояння збройному російському вторгненню. Зірки українського шоу-бізнесу теж тримають свій фронт, роблять усе можливе, аби якнайшвидше наблизити перемогу. Вони активно організовують благодійні концерти, волонтерять та перераховують кошти на потреби армії. Ми щодня в ефірі ТІМ ФМ будемо розповідати вам про їхню націлену на перемогу роботу в тилу, про 500 тисяч доларів Олі Полякової та перехід на українську мову лікаря Комаровського розкажу вам уже за кілька хвилин. А вам, глядачі телеканалу ТІМ, просто зараз. Отже, співачка Оля Полякова після повернення в Україну знову вирушила за кордон. Наразі артистка перебуває в гастрольному турі по США. В Америці Оля взяла участь у масштабному благодійному вечорі в Чикаго на підтримку фонду, який збирає кошти на медичну реабілітацію українських військових у США. За попередніми підрахунками, під час акції вдалося зібрати понад 500 тисяч доларів. Серед тих, хто волонтерить, виявився і зірка танців із зірками – хореограф Євген Кот. Вступити до лав ЗСУ йому не вдалося через проблеми зі здоров'ям, та це не завадило йому допомагати захисникам. Євген Кот поїхав до Чернівців. Там танцівник став волонтером і тепер привозить автомобілі воїнам на передову.
Ми, група спеціального призначення, дякуємо всім, хто долучився до збору на покупку ось цього автомобільного засобу. Всім, всім велике щире дякую і окремо хочу подякувати Євгенію за те, що допомогли нам придбати його.
Дякую всім, хлопці. Дякую вам, що бороните країну. Слава Україні!
Героям слава!
Ну що, друзі, машини вже на СТО, ми над ними працюємо, над ними працюють майстри, Автоклаб Сервіс. Хлопці допомагають нам, щоб поставити, полагодити машини, і вже скоро на днях вони поїдуть на передову до наших захисників.
Допомагає нашим бійцям і Олександр Сидоренко, більш відомий як Фозі. Спочатку музикант займався пошуком їжі для військових і амуніції, та згодом дещо змінив напрямок своєї роботи. Знаменитість тепер шукає аптечки для військових.
Аптечки з'явилися не одразу. Якось з'ясувалося, що в них велика потреба. І звернувся до мене наш гітарист Ярослав і сказав, що йому на їхню роту в ЗСУ треба десь знайти 100 індивідуальних аптечок. Я був тоді вже в Івано-Франківську, і разом з тутешніми айтішниками ми там трошки волонтерили. Вирішили зібрати 100 аптечок.
І люди почали звертатися, казали, а у вас є аптечки? Ви збираєте аптечки? Які у вас аптечки? І потрошки, потрошки ми прийшли до того, що зосередилися саме на тому. Потреб дуже багато. Ми зібрали десь більше тисячі, відправили аптечок, а запитів там на 5 тисяч. Тому збираємо і далі.
Далі в тилу ЗСУ стоїть і Меловін. Співак почав активно займатися волонтерством від 24 лютого. На початку війни давав благодійні концерти, тепер виступає на заході України. За час російської агресії проти України він разом з командою зробив чимало для Збройних сил.
У нас вже дуже багато було купа концертів і в Україні, і в Європі. За цей час ми з командою змогли передати більше 2 мільйонів на ЗСУ. Встигли купити 3 машини вже, одну машину з Ukraine Pride організацію, 2 нашими концертами в Європі. Тому щось робиться, і що саме, знаєш, вже можна якось робити сводку того, що ти зробив під час війни, і це дуже тішить і мене, і всіх шанувальників.
Про шанувальників не забула й сказати відома співачка Злата Огнєвіч. Вона має свою позицію щодо української музики, а тому пройшлася російськими виконавцями, яких слухають досі українці, і поділилася яскравим відео у своєму блозі.
Він в мене вкрав 32 мільйона. От у мене вкрав 32 мільйона.
На тему українізації та мовних скандалів висловився і відомий український лікар Євген Комаровський. Усе своє життя він розмовляв російською та віднедавна почав записувати відео українською. Комаровський запевняє, що почав поступово переходити на рідну мову не тому, що його змушують, а тому, що він робить це з гордістю за свій народ та батьківщину. Насильно змушувати людей переходити на українську мову, на думку знаменитості, марна справа.
Люди не понимают в Украине до сих пор, что сделать так, чтобы человек, 60 лет разговаривающий по-русски, захотел говорить по-украински, можно только через любовь, не через принуждение, понимаешь? А через гордость своей страной, своим народом, понятно? Не через квоты. Я даже когда-нибудь созрею и напишу по этому поводу видео, но я тебе сейчас скажу две ключевые фразы для того, чтобы определить, кто мовный бот, а кто действительно любит Украину. Защищать родной язык, ну и украинский, да? Защищать родной язык – это мудро, правильно, патриотично, это надо всячески поддерживать. Нападать на другие языки – это недостойно жизни в 21 веке, чей бы это язык ни был. Это моя позиция сейчас.
І поки хтось ще тільки українізовується, Наталка Могилевська говорить до народу щирою українською. У свій день народження співачка звернулася до українців і розповіла про своє найзаповітніше бажання.
Я хочу подякувати вам всім, всім нам мирного неба. Сьогодні я маю єдине бажання, як всі ми, і тисячі українців загадують свій день народження одне єдине бажання мирного неба, щоб перейти до якихось прекрасних речей, будувати, вчитися, лікувати і думати про кохання, про любов, про наших дітей, а не про ту смерть, яка зараз навколо нас живе.
Віримо у те, що бажання кожного українця про мир обов'язково збудуться. Ну а ми продовжимо спостерігати за зірками України та світу і будемо щодня розповідати вам про їхню роботу в тилу наших захисників. Радимо підписатися на наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступний випуск. Тільки разом і тільки до перемоги.
Це ТІМ. Тім Каст.